МИЙДОДІР. Починаємо казку. Казка про хлопчика, який дуже не любив митися. Що з ним сталося, як він передумав і став чистюлею. Жив собі хлопчик. Ходив він брудний-прибрудний, бо не любив митися. І от одного разу скоїлася з ним дивна пригода, яку він нам розповів. Тож слухайте. Простирадло полетіло, ковдра вмить кудись пропала, і подушка, наче жабка, геть від мене пострибала. Я за свічку та навтіч залетіла вмить у піч. Я за книжку та під ліжко. Хочу я напитись чаю, до чайника підбігаю, а пузатий дременув, я й оком не зморгнув. Ой, лишенько, що за диво, чом кругом все так бурхливо завертілось, закружило і покотилось колесом. Утюги за сапогами, пироги за утюгами, а тарілки за чашками понеслись перекидом.
Раптом з маминої спальні кривоного шкутильгая вибігає умивальник, і головою він хитає. Ах ти бридке, ах ти гидке, неумите поросятко. Ти чорніше трубочиста, лишень гляньте на себе. У тебе на шиї плямка, у тебе під носом ляпка, у тебе такі руки, що штанці втекли від тебе. Навіть штані, навіть штані повтікали від тебе. Рано вранці на світанні всі вмиваються малята, і котята, і каченята, і жучки, і павучки, і ведмежата. Ти один ще не вмивався і забрудненим зостався. Тож побігли від бруднюлі черевички і штанці. Я величний умивальник, знаменитий Мийдодир, умивальників начальник та мочалок командир. Якщо тупну я ногою, закличу моїх солдат, то миттєво в цю кімнату всі вмивальники влетять. І залають, і завиють, і ногами ступотять. І тобі, головомийку, непомитому вчинять. Прямо в річку, прямо в річку з головою занурять.
Вдарив він у мідний таз і закричав: «Карабарас!» І миттєво щітки, щітки затріщали, як трищітки, терти мене почали, примовляючи: Миєм, миєм трубочиста, чисто, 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 чисто. Буде, буде трубочист, чист, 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 чист. Ось і мило підскочило, у волосся залетіло, і вертілось, і милило, і кусало, як оса. Від шаленої мочалки я помчався, мов від палки. Я швидесенько до саду, стрибонув через ограду, а вона за мною мчиться та кусає, мов вовчиця. Раптом, любий мій, хороший, мій знайомий крокодил. Він з своїми дітлахами на прогулянку ходив. І мочалку, наче галку, наче галку заглотив. Ну, а потім заричав на мене і ногами застучав на мене. Відправляйся ти додому мерщій, та обличчя забруднене вмий, а як ні, то настрибну, мовив він. Розтопчу та проковтну, мовив він.
І додому я по вулиці побіг. І знову я до умивальника прибіг. Милом, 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 милом. Я вмивався без кінця. Змив і бруд я, і чорнила з непомитого лиця. Повернулись мої речі. А за ними й пиріжок, ну ж бо, з'їж мене, дружок. А за ним і бутерброд, підскочив і прямо в рот. Книжки й зошити вернулись, мене стали поважать, а граматика з лічбою радо стали танцювать. Тут величний умивальник, знаменитий Мийдодір, умивальників начальник і мочалок командир. Він підбіг до мене радо, цілувавши, говорив: відтепер тебе люблю я. Відтепер тебе хвалю я, бо нарешті ти, бруднюля, Мойдодиру догодив. Треба, треба всім вмиватись зранку і по вечорам, а не чисті трубочисти, стид і сором буде вам. Полюбимо ж мило духмяне, і рушничок вишиваний, і порошочок зубний, та гребінець густий. Так будемо ж митись, плескатися, купатись, нирять, кувиркатися. В річках, джерелах, океанах, У ваннах і в банях, повсюди й завжди довічна слава воді. Малята, а чи знаєте ви, що в першу чергу ви маєте робити, коли прийшли додому з прогулянки? Пообідати? Помити руки? Погратися? Піти спати? Як ти думаєш? А тепер розгадай загадки. Загадка перша. Що воно таке? Вискользає, як живе, піною піниться, руки мить не ліниться. Загадка друга. Мийдодіру я рідня, ручку поверни швиденько, і холодною водичкою я помию твоє личко. Що це? Загадка третя. Костяна у мене спинка, на животику щетинка. Я у ротику скакала, усю грязь повимивала. З пастою дружу, тобі вірно служу. Що це? Загадка четверта. Можеш мною ти вмиватися, вмію я і розливатися. В річці ти мене знайдеш, як захочеш, то пірнеш. В крані ти мене знайдеш, як захочеш, то поп'єш. Що це? Будь завжди чистим та охайним.